Вітаю на YouTube-каналі TSN.UA. Сьогодні з нами на зв'язку представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ворог не припиняє атакувати Одещину. Ми розуміємо, що під прицілом портова інфраструктура задля того, аби зірвалась зернова угода. Чи можна припустити, що у такий спосіб Росія прагне всадити Україну за стіл переговорів? Чи були вже якісь заяви чи знаки від Кремля, що ті хочуть перемовин?
Ну, від самого початку Кремль по-іншому бачив і зернову угоду, і зерновий коридор, і заявляв про те, що готовий продовжувати, ну, на своїх умовах. Але про які умови може йти мова з боку агресора, який для провадження зернового коридору максимум, що робить, це не обстрілює суда, які вивозять українське збіжжя. Тому так, вони хотіли би послаблення санкцій, вони хотіли би отримати багато інших речей, на які не мають в даній ситуації абсолютно жодного права. І той терор, який сьогодні влаштовує так звана Російська Федерація проти українських портів, проти української цивільної інфраструктури, це терор уже не просто проти України і проти українського народу, але це дії, які зачіпляють і багато країн в світі, країни Африки, країни Азії. Саме туди здебільшого йшло українське зерно в рамках угоди. Власне, це теракти, які спрямовані напряму проти продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. І, звичайно, світ має на це належно реагувати.
А чи були якісь знаки від Кремля, що ось вони хочуть перемовин, в тому числі, можливо, де йтиметься і про фронт?
Ну, давайте, ці речі між собою не поєднані, і ми їх коментувати не будемо, але є речі, які публічні, про ті посили, які іноді говорять спікери, там офіційні рти Кремля, Піскови і так далі. Іноді говорять якісь консерви чи сателіти про негайне припинення вогню, про необхідність негайних переговорів, що в перекладі означає пропозиція залишити рашистам те, що вони вкрали, загарбали українські території, українських людей, ну і далі про щось домовлятись. Звичайно, Україна готова до перемовин і найбільше зацікавлена сьогодні в мирі, але в мирі стабільному і який базується на статуті Організації Об'єднаних Націй, який базується на дотриманні міжнародного права і, звичайно, українського суверенітету. Це означає, що кордони України є непорушні і З усієї української території, з усіх тимчасово окупованих територій рашисти мають забратись геть. І, звичайно, ми будемо раді вітати, якщо це рішення буде прийнято в дипломатичній площині, але українські сили безпеки і оборони лише на це не чекають і не розраховують.
Останнім часом у Криму відбуваються цікаві події. Крім майже щоденної бавовни, ми побачили вибухи на Кримському мосту та на полігоні. А як на це відреагував насправді Путін і все його оточення?
Безумовно, це відчутний ляпас для іміджу Путіна, особливо після тих подій, які відбуваються у них в внутрішній політиці на болотах. І ще раз продемонструвати, що, власне, той самий символ русского міра, Керченський міст, ну, він точно не є чимось невразливим і, ну, мало того, що незаконна, але ще й нестабільна конструкція. Звичайно, це певною мірою вирок всім тим російським керманичам, які доповідали нагору про те, що все під контролем, все під захистом, комар не прилетить і все знаходиться в наших руках. Це не так. І ми бачимо, що вже не вперше і, вочевидь, не востаннє, поки ця конструкція не буде демонтована, з неї щось трапляється. Висновок, в принципі, один, і це сигнал і для всього режиму Путіна, і для всіх рашистів на наших землях: забирайтесь геть.
А скільки сил ППО зосереджено в Криму? Адже була ось інформація, що там установок більше, ніж у Москві.
Насиченість силами і засобами протиповітряної оборони в Криму, і, зокрема, навколо Керченського мосту, надзвичайно висока. І якщо порівнювати з іншими територіями, як тимчасово окупованими українськими територіями, так і територіями так званої Російської Федерації, так, вона є однією з найвищих.
А чи розуміють в Кремлі вже, що з Кримом доведеться розпрощатися назавжди? Що буде взагалі ось з Росією і Путіним після втрати півострова?
Ну, хтось точно розуміє, хтось ще не готовий прийняти реальність. Військові, які розробляють різні сценарії розвитку подій, оборонні операції, розуміють, що це можливий сценарій і до нього треба готуватися. Саме тому частину траншей, які вони вирили в Криму, вони вирили достатньо далеко від адміністративного кордону Криму з материковою Україною. Це як приклад. І так багато хто вже вивіз свої сім'ї з Криму серед окупантів і частини колаборантів, вже перевів якісь активи, те, що можна було продати, продано. Тому багато хто розуміє, ну, але колективний Путін не може станом на сьогодні ще це відверто для себе визнати і інших повідомити. Тому поки що продовжують таку імітацію в гру, що все під контролем і спецоперація йде за планом.
Ось, до речі, після бавовни на Кримському мосту та складах із БК минуло вже кілька днів. Це вже можна вважати розпал сезону бавовни чи тільки розігрів? Чи будуть ще якісь сюрпризи для рашистів найближчим часом?
Всі об'єкти окупантів на українських тимчасово окупованих територіях, в тому числі і в Криму, військові об'єкти або які використовуються в військових цілях, безумовно, планомірно мають бути демілітаризовані. І цей процес триває, ми бачимо, триває достатньо успішно і далі буде продовжений.
Також на інших тимчасово окупованих територіях регулярно лунають вибухи, внаслідок чого вдається ліквідувати там усіляких генералів та інших керівників військових підрозділів РФ. Як це впливає на моральний дух окупантів та ситуацію на полі бою?
Ну, безумовно, це не може підвищувати <coughs> морально-психологічний стан окупантів, тому що, з одного боку, справді, і на фронті дуже високий показник ліквідованих генералів і інших вищих офіцерів. А з іншого боку, всередині самої так званої Російської Федерації саме кадрових військових останнім часом роблять цапами відбувайло за всі помилки цієї ідіотської СВО і всі проблеми списують не на Шойгу, наприклад, не на Герасимова, а на тих самих кадрових бойових офіцерів, генералів і командирів. Звичайно, це демотивує рашистів і, зрештою, ну, для нас це точно не сумні новини.
А що взагалі із супротивом українців на тимчасово окупованих територіях? Чи посилився він після початку контрнаступу ЗСУ на південному напрямку?
Він надзвичайно активний і багаторівневий. Дуже велика кількість інформації, яку отримують українські спецслужби, в тому числі, а також всі сили безпеки і оборони, безумовно, надходять від українців, які продовжують мешкати на тимчасово окупованих територіях. І збір даних, передача даних, часто люди стикаються з небезпекою для власного життя, але тим не менше, ризикуючи, допомагають власній країні наближати перемогу. Але окрім власне такої підтримки, велика кількість українців там бере участь і в більш активних заходах. І, звичайно, після перемоги про це буде розказано набагато більше. Там є дуже багато героїчних сторінок, на превеликий жаль, частину вже і посмертно героїчних сторінок. Але, безумовно, країна про всіх них дізнається.
Контрнаступ, ось, наскільки ми розуміємо, відбувається ще не на повну силу, але вже є інформація там про паніку у росіян, дезертирство, гризню. Вони розуміють, що їм лишилося недовго, чи вони готові продовжувати воювати?
Контрнаступ розгортається за етапами, і зараз ми бачимо активну роботу по винищенню ворожих сил і засобів, в тому числі і послаблення їхніх логістичних можливостей, шляхів постачання. І, звичайно, з тих перехоплень, які ми чуємо, частина з них оприлюднюється публічно. Яскраво видно часто панічний настрій, особливо рядового складу, який кинутий на окопи, але також і офіцерів. І більшість із окупантів, якщо б це була власне тільки їхня воля, напевно, не опинились би в цій ситуації. Але оскільки це диктатура і рабське суспільство, ну, якби їхні думки нікого не цікавлять. Тому вони продовжують йти на це заклання і, в принципі, йти на убій, виконуючи якісь забаганки Путіна. Справді, якщо говорити про тих, хто перебуває на лінії фронту, то настрої у них, ну, важко назвати веселими.
Ось якраз ви говорили за перехоплення, які регулярно публікує Головне управління розвідки. От як змінилася риторика росіян, якщо порівняти з минулим роком?
Ну, на початках, звичайно, бравади було набагато більше. І ось ми скоро переможемо, ось ми їм покажемо і так далі. Сьогодні такої тональності майже немає. Є скарги на командирів, є скарги навіть на Путіна, є оцінка української зброї і багато чого іншого, але захоплення пропагандою чи маячнею там про руський мір, чи якимись черговими зверненнями Путіна там точно немає. І чого там іще немає, це розуміння у більшості, а що вони тут взагалі забули. Для більшості рашистів, особливо тих, хто з глибинки, українські території, тимчасово окуповані території півдня, сходу, це абсолютно чужі землі, це абсолютно чужа країна. І часто в перехопленнях це видно, вони відчувають, що вони тут загарбники і окупанти. Це не зупиняє їх від злочинів, від часто воєнних злочинів, але тим не менше вони точно розуміють, що вони тут чужі і вони будуть звідти вигнані.
А ось до яких хитрощів зараз вдаються росіяни, в тому числі на військовому та інформаційному фронті, на які вкиди людям не варто реагувати?
Величезна кількість Вороже ІПСО одночасно реалізується проти України на різних напрямках, як на іноземну аудиторію з метою підірвати єдність коаліції проукраїнської, розсварити партнерів між собою, підірвати довіру до України з точки зору вміння і ефективності використання західних озброєнь, наприклад, ефективності використання коштів, багатьох інших речей. Тобто це ІПСО, які працюють традиційно. Звичайно, ІПСО налаштовані, спрямовані на внутрішню українську аудиторію з метою дестабілізувати внутрішню ситуацію в країні, деморалізувати суспільство, створити багато конфліктних ліній, сіяти там, де тільки можна і не можна, треба і не треба зраду, або підтримувати те, що якісь конфліктні ситуації створюються. І, безумовно, все те, що роз'єднує суспільство, все те, що зупиняє нашу єдність в протидії ворогу, те, що послаблює Україну на міжнародній арені, це допомагає Росії, допомагає агресору. Тому ми з вами повинні дуже добре думати кожного разу, кому на користь, кому вигідна та чи інша інформаційна активність і чи варто її підтримувати.
Тим часом до Білорусі продовжують прибувати колони вагнерівців, а скільки їх уже там налічується, які завдання вони будуть виконувати?
Колони прибувають, озвучена цифра самими вагнерівцями 10 тисяч, наразі такої кількості немає, це швидше задекларована там мета чи завдання, їх зараз менше, але вони перебувають і пересуваються до Білорусі. Завдання, ті, які озвучені, частково відповідають дійсності, так, будуть тренувати білоруську армію, потім, можливо, російські підрозділи. Питання, яка кількість потрібна там тренерів і інструкторів, напевно, точно не декілька тисяч людей. Звичайно, логістичний хаб для перебазування вже потім в треті країни, на території Африки, наприклад. Ну, але глобально стоїть питання в Кремлі, досі не вирішили, а що ж все-таки остаточно робити з такою кількістю людей і з ПВК «Вагнер» в цілому. Тому наразі це відкрите питання, а як і відкритим питанням залишається конфлікт Пригожина і Шойгу, який насправді нікуди не дівся.
А ось яка вірогідність того, що вагнерівці спробують з Білорусі піти на Київ або просто влаштувати якісь провокації на кордоні, якщо їх там збирається декілька тисяч людей?
Ну, провокації, безумовно, можуть влаштовувати, і це одне з завдань їхнього перебування там, і нервувати постійно сусідів, членів Європейського Союзу і НАТО, в тому числі пробувати відволікати на північний кордон українські сили і засоби. Але якщо говорити серйозно про загрозу, ну, якщо такі дії відбудуться, така спроба буде реальною, то ну, це буде абсолютно суїцидальний акт з боку вагнерівців і тих, хто до них приєднається. Тому що, безумовно, їхніх сил недостатньо для подібного роду операцій.
А куди, ось ви говорили про Пригожина, куди він насправді міг подітися? Чи можуть його готувати для якоїсь там нової операції, чи все ж таки його ера вже закінчилася? Особисто ось Лукашенко, як може використати кухаря Путіна ще?
Ну, він вже його достатньо активно використав для підвищення власного іміджу і покращення всередині Росії. Тобто Лукашенко вже виступив як гравець на внутрішньоросійській політичній ситуації, коли вів перемовини з вагнерівцями. Вочевидь, мова йде про певні економічні зиски, ну, те, що будується на території Республіки Білорусь, місця перебування і так далі, це ж робиться не коштом білоруського бюджету, тобто, можна так сказати, певного роду інвестиції. І, безумовно, це така гра. Якщо говорити в цілому про Пригожина, точно рано списувати. І ми бачимо, що він активно час від часу з'являється в публічній площині, робить нові заяви, говорить про перспективу, і там є багато чого в його промовах, але каяття чи вибачення за свої попередні вчинки перед російською владою чи перед Шойгу там точно немає.
А ось Путін останнім часом зробив низку заяв, зокрема перед засіданням БРІКС, подейкують, що він погрожував все-таки президенту ПАР війною, якщо той зважиться його арештувати. Чи дійсно Кремль може відкрити ще один фронт, чи це блеф?
Ну, в прямому сенсі це важко собі достатньо уявити, але чи можуть бути погрози шантаж, чи можуть наробити шкоди, створити проблем? Так, теоретично можуть. Мова йде про державу-терориста, мова йде про терористичну владу, яка неодноразово віддавала накази про ліквідацію людей, які їм були, скажімо так, небезпечні по різних куточках світу, яка причетна до масових воєнних злочинів, яка займається ядерним шантажем. Ну, чому б їм не пошантажувати ще якусь країну світу? І інша справа, що ми бачимо фінал, ну, наразі Путін або людина, схожа на Путіна, боїться з'являтися в Південній Африканській Республіці і поки що навіть і в інших куточках. Тобто говорити, погрожувати так, але насправді дуже страшно.
Втрати з боку окупантів зараз шалені. Щодоби сили оборони відправляють до Кобзона по кількасот росіян. Як сприймає це населення РФ і чи взагалі вони помітили, що дійсно ось такі величезні втрати йдуть?
Вони, безумовно, помічають. І сьогодні там фактично не залишилось жодної родини, яку б так чи інакше не торкнулись жертви рашистів під час цього повномасштабного вторгнення. Але для того, щоб був якийсь спротив, опір, має бути не лише населення, має бути суспільство чи громадянське суспільство. Цього там наразі немає. І на певному етапі воно може з'явитись, і кришку може зірвати, але це моя особиста точка зору, це швидше за все буде пов'язано, якщо ми говоримо про там пересічних ванюшек буде пов'язана не з великими втратами, а з погіршенням соціально-економічних умов, якимись фінансовими проблемами, соціальними проблемами. Ось це те, що може їх зачепити і сколихнути. А те, що сім'ї втрачають дітей, чоловіків, батьків, ну, вочевидь, це лади каліни чи якісь проднабори від місцевих адміністрацій наразі їм в достатній мірі компенсують їхніх родичів.
Головне управління розвідки днями попередило про нові провокації на Запорізькій атомній електростанції. Про що йде мова, що знову вигадали окупанти?
Так, справді, вони поширюють серед свого особового складу активну інформацію про те, що готуються штурмові дії з боку Сил безпеки і оборони України, диверсійні групи. Ось зараз буде штурм найближчим часом, називаються конкретні дати до кінця липня. І в будь-яких ексцесах, які можуть відбутись на станції, одразу звинувачувати напряму Україну. Тобто, в принципі, подібним чином вони готуються і готують своїх до можливих провокацій. Мова йде про повторення імітаційних обстрілів, зокрема рашистами Запорізької станції, з метою звинуватити Україну, а також про інші провокативні дії, які, зрештою, вони вже неодноразово вчиняли на території української Запорізької атомної станції.
І ось буквально кілька годин тому стало відомо про нібито зникнення Ігоря Гіркіна-Стрілкова. А з такою заявою виступила його дружина. Як ви можете прокоментувати цю інформацію?
Ну, наразі, як ми мали би це прокоментувати? Ну, в принципі, загострення розбіжностей і розколи еліт стають на Росії все більш публічними, більш помітними. І Гіркін, безумовно, не як самостійна фігура, за ним стояли люди, які дозволяли йому довший час говорити достатньо некомпліментарні речі проти режиму Путіна. Тим не менше, зараз ось відбуваються цікаві дії. Особливо цікавим є те, що Гіркін, власне, наприклад, яскравий опонент Пригожина, хоча він так само часто критикував Шойгу, але при тому він був нищівним ворогом і залишається ворогом того самого Пригожина і ПВК «Вагнер». І виходить, що заколот чинять одні, а відповідають потім за нього інші. Ну, от така от цікава ситуація на Росії, тобто там не тільки бунт безсмисленний і безпощадний, там ще репресії безсмисленні і безпощадні, але для нас це точно добрі новини, нехай вони всі один одного попересаджають, не бачу в цьому проблем.
Пане Андрій, я дякую вам за цю розмову і нагадаю, на зв'язку з TSN.UA був представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов.
Дякую вам.